Стоматологи, менеджери і банкіри перевіряють себе на міцність у ринзі. Тут все як у профі: і рінг-анонсер, і дівчата з табличками, на яких вказані номери раундів, і азартні вболівальники навколо. Що цікаво, подивитися на аматорів приходить майже вся українська боксерська еліта.
Ребята приходят э, заниматься спортом, э, участвуют на этих соревнованиях. Почему? Потому что это не настоящие спортсмены, имеется в виду не профессионалы, да, не любители своего дела, но они профессионалы в душе. Почему? Потому что м, я считаю, что в наше тяжелое время вообще заниматься, тем более спортом, это очень патриотично, психологически, физически приятно для себя прежде всего. Ну и, наверное, как говорится, э, как всегда принято считать, что парни дерутся там, э, проводят бой, да, ради сердца возлюбленной. Сейчас весна, это приятно. Хорошо, что заниматься спортом. Почему? Потому что э, в наше время, да, мало того, что финансово там проблематично, какие-то те- свои, как говорится, тягости, да, а здесь приятно люди себя показывают и здоровый образ жизни, популяризацию вводят в жизнь. Почему? Потому что э, очень много мы знаем, как говорится, м, плохих примеров.
Чекай, тобто, коли двоє мужиків один одного б'ють по обличчю, це ти вважаєш здоровий спосіб життя?
А как же, конечно. Это называется конкретно именно этот вид спорта бокс. Но э, так уже принято по правилам, чтобы именно это делать. Но для того, чтобы провести этот поединок, вот э, все думают, да, вот просто вышли, да, там, извиняюсь за выражение, по мордасам друг другу дали, и все. Бокс это же тоже искусство, это же не драка, правильно? Тут, э, как говорится, как можно э, больше ударов нанести, меньше пропустить.
До того ж, чимало з учасників турніру білих комірців готуються під керівництвом визнаних фахівців цієї справи. Брак технічної майстерності, за словами тренерів, компенсують великим бажанням перемогти і проявити себе якнайкраще перед широким загалом. Юр, що подобається в цьому турнірі? Що найбільше захоплює?
Саме головне атмосфера, дуже дружня, от, от відкрита. Люди такі, з таким захопленням виходять в ринг, віддають повністю себе, що деяким професіоналам позаздрити цим хлопцям треба.
Як думаєш, навіщо от офісні працівники, менеджери, люди, які займаються цивільними такими професіями, чому вони приходять в бокс, чому ризикують брати участь в боксерському турнірі?
Ну, це недавно у нас почалось таке, що вони дуже всі тренуються, хочуть вже побачити себе в поєдинку, як вони себе зможуть показати. І от наглядний п- приклад, ці з- змагання маленькі.
Чому нібито турнір такий, ну, не глобальний, спортсмени невисокого рівня, можна так сказати, але ну, вся боксерська київська спільнота тут збирається і всі якось згуртовуються навколо турніру білих комірців?
Ну, тому що тут ці, цікава атмосфера, плюс дуже багато знайомих людей, вони приходять сюди не тільки поболівати, але й поспілкуватися один з другим. Ви ж подивіться, <laughs> від депутатів до політиків, спортсменів, всі касти нашої країни, всі тут є. Тому дуже цікаво, і вони всі приходять до нас.
Більшість з учасників поєдинків раніше боксом не займалися. Середній стаж тренувань перед першим боєм кілька місяців. Втім, бої від того не стають менш запеклими. Вже за доброю традицією з кимось з білих комірців боксує і один зі спортивних коментаторів. Цього разу В'ячеслав Поночовний вирішив відчути, як воно дивитися на бокс не зі сторони, а опинитися у самому вирі подій. У важкому протистоянні він здобуває перемогу за очками. Слава, ну бій не- не просто складався. В першому раунді, в принципі, було таке відчуття, що більше пропускав. Як вдалося переломити хід бою?
Ну да, действительно, первый раунд я э, согласен, что проиграл. Не ожидал такой прыти от соперника. Честно говоря, так немножко недооценил его, потому что на голову меня ниже. Вот, хотя мы в одной вроде как э, весовой категории. Все м, действительно удивлялись, как я влез в шестьдесят килограмм. Ну, как-то влез. Наверное, кости легкие. Вот. Ну, а во втором я просто понял уже после первого, что проиграл первый, и понимал, что нужно через силу, через себя идти. Наверное, где-то помогли мне тренировки.
Наступний турнір організатори планують провести у квітні. Всі охочі мають шанс вийти у ринг.